Попри всю жорстокість російських обстрілів, світ може довести, що єдності всіх, хто цінує людські цінності, достатньо, щоб захистити життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Рашисти не припиняють спроб захопити Україну. На жаль, ціна стримування їхньої агресії – це життя наших мужніх захисників. Сьогодні у Кременчуці провели в останню путь військового Валентина Бреуса. Деталі далі у сюжеті.
30 травня до міського палацу культури прийшли рідні та близькі, аби провести в останню путь хороброго солдата Валентина Бреуса. Проходячи військову службу під час повномасштабного вторгнення, він став на захист рідної землі.
Призваний на військову службу 16 січня 2021 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби третьої категорії, помічник гранатометника другого відділення інспекторів прикордонної комендатури швидкого реагування. Був життєрадісним, позитивним та надійним побратимом в своєму підрозділі. Був експертом та професіоналом своєї справи. Хоробро вражав та знищував ворогів України в бою.
На жаль, на 22-му році життя боєць відійшов у вічність під час виконання бойового завдання по захисту України. Це сталося 23 травня на Харківському напрямку. Його ім'я навіки залишиться в історії. Поховали безстрашного Валентина Бреуса на меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Пам'ятатимемо, не пробачимо, помстимося. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Конкурс «Захист МАН» – Всеукраїнські учнівські олімпіади з базових предметів. Це щорічна можливість для учнівської молоді презентувати свої напрацювання та позмагатися за першість на освітньому просторі України. Кременчуку є ким пишатися. Про наукові досягнення нашої молоді – наступний сюжет.
Талановита та наполеглива молодь – це найцінніший ресурс України. Тому Кременчук дбає про те, аби юні науковці мали можливість реалізовувати свій потенціал та розвивати здібності. Сьогодні відбулось урочисте нагородження всіх переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН та всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних дисциплін. Кременчук показав найкращий результат в усій Полтавській області. Найбільшу кількість призових місць завоював ліцей номер 4 «Кремінь».
Сьогодні ми дійсно тут зустрічаємося з нашою інтелектуальною елітою, самими розумними, самими креативними, самими сучасними молодими людьми, хлопцями і дівчатами міста Кременчука. Ви перше зробили дуже багато в науці, зробили дуже багато в перемозі над собою, щоб не піти на гульки, а піти займатися наукою.
Займатися дослідженням якихось вузьких, важливих для суспільства, для громади тем. Ну і друге, що сьогодні теж прийшли в цю залу для того, щоб отримати визнання, заслужене визнання своїх успіхів.
Під час заходу пролунала повітряна тривога. Усі присутні організовано перейшли в укриття та продовжили нагородження там. Це вкотре довело, що попри війну, дистанційне навчання та всі негаразди, наші учні ліцеїв та гімназій гордо несуть своє право називатись кращими із кращих.
Перш за все, якби, звісно, ваш мер. От я бачу, що він на своєму місці, бачу, що він дуже багато всього робить для того, щоб ви мали можливість долучатися до науки, долучатися до освітніх технологій сучасних. Ну, Кременчук кращий в області, дійсно, четвертий ліцей у цьому році кращий в області, не тільки в Кременчуці.
Цьогорічні результати були найкращі, тому що у нас багато перемог міжнародного плану. У нас Богдан Саленко золотий переможець двох міжнародних конкурсів. У нас два президентських стипендіати в області, то у нас держимо першість, але ще й міжнародні, і всеукраїнські.
Кременчук виховує майбутніх науковців. Велика подяка педагогам, батькам і всім причетним до перемог нашої молоді. За ними майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують оновлювати електроопори на вулицях Кременчука. Де саме сьогодні працювали фахівці, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
У Кременчуці продовжують оновлювати електроопори, забезпечуючи надійність і якість освітлення вулиць. Зокрема, сьогодні роботи із заміни електроопори проводились по вулиці Театральній працівниками комунального підприємства «Міськсвітло». Комунальники замінюють стовп, адже його, ймовірно, було пошкоджено транспортним засобом.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 30 травня по вулиці Театральній комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну електроопори у зв'язку з тим, що електроопора зазнала механічні ушкодження, скоріш за все, із зіткненням з механічним транспортним засобом.
Під час заміни електроопори споживачам не вимикали світло, а виконання усіх робіт фахівці планують завершити сьогодні.
В даній роботі приймали участь дві автовишки, один кран-маніпулятор, а також 7 чоловік електриків та водіїв даної бригади.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» докладає усіх зусиль, аби створити комфортні умови для всіх кременчужан та гостей міста. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова гідно проявили себе на чемпіонатах Полтавської області з волейболу. З цієї нагоди юних спортсменів нагородили почесними грамотами. Детальніше вже за мить. 20 квітня у Полтаві відбувся чемпіонат Полтавської області з волейболу серед юнаків 2011 року народження. Кременчук на змаганнях представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова. Юні спортсмени гідно проявили себе на спортивному майданчику та здобули перемогу.
Хлопці виступили навіть так, що ми не чекали. Вони зайняли перше місце. Хоч та команда з Полтави, вони вже приймали участь і в чемпіонаті України, але хлопці зібрались, молодці, зіграли добре і зайняли перше місце.
Також 26 травня відбулись заключні ігри чемпіонату Полтавської області з волейболу серед юнаків 2009 року народження. Кременчуцькі волейболісти зайняли друге місце. За отримані результати спортсменів нагородили почесними грамотами за обидва змагання.
Шановна наша любима команда волейболу, хочеться вас привітати з гарними результатами на виїзді. Дуже сподіваємося, що ви в наступному році зможете виграти і обласні змагання, тим паче, що можливість є, гарна тренерська робота з вами є, гарні результати ви показуєте на постійній основі.
Було важко, але впорались. Юні спортсмени раді результатам та працюватимуть ще інтенсивніше, аби в подальшому привозити додому лише перемогу.
Було складно те, що не всі були готові, дехто казав, що ми програємо. Ну, все одно ми змогли та виграли. Допомогло те, що ми були всі дружні та допомагали одне одному фізично та морально.
Треба було попотіти, але ми виграли, і це добре дуже. Нас підтримував тренер, та ми були дружні і допомагали друг другу. Треба більше тренуватися, що в другому сезоні ми виграємо.
Вітаємо кременчуцьких волейболістів з отриманими результатами та бажаємо успіхів на майбутніх змаганнях. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Вчора для працівників територіального центру був проведений тренінг з надання першої домедичної допомоги. Чому саме навчали соціальних працівників, дивіться у наступному матеріалі.
У наші дні знання про те, як правильно надавати домедичну допомогу, не просто необхідні, а можуть врятувати життя у будь-який момент. Саме тому вже вкотре для працівників територіального центру було проведено тренінг з надання домедичної допомоги.
Сьогоднішній захід проходив в територіальному центрі саме для соціальних працівників, які безпосередньо опікуються людьми похилого віку. Це захід до медичної допомоги. Ми робимо спільно з партнерами патрульної поліції. Це вже не перший захід, тому хочемо охопити максимальну кількість соціальних працівників та надати їм необхідні знання.
Тобто це самі прості, самі нескладні, але самі корисні знання, які вони можуть використати, дай Бог не використають у своїй роботі при спілкуванні зі своїми підопічними.
На тренінгу учасникам розкрили основні та найважливіші теми та аспекти домедичної допомоги. Присутні отримали не лише знання, а й практичні навички, а також корисні поради щодо правильної реакції на небезпечні ситуації та вміння вести себе у критичних випадках.
Сьогодні, так як і на постійній основі, ми проводимо практичний тренінг з медичної допомоги. Тренінг проводить сертифікований інструктор патрульної поліції Антон Герко. Він навчає громадян, як опанувати емоції в складних ситуаціях, а також накладати джгут, зупинити кровотечу. Як взагалі там діяти саме в таких стресових ситуаціях, і як не загубитися і надати або ж собі, або оточуючим домедичну допомогу.
Організація таких тренінгів є критично важливою, адже наша боротьба проти дуже підступного ворога триває, тож українці мають бути готовими до будь-яких ситуацій.
Це стало можливо завдяки реалізації в місті Кременчуці нашого проекту «Центр життєстійкості міста сили Кременчук». Ми його робимо вже більше по півроку, реалізовуємо з громадською організацією «Клуб рибалок України» та нашими європейськими партнерами, Європейським Союзом, які підтримують цю ініціативу.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже зараз садівники можуть готуватися до збору врожаю черешні. Як піклуватися про дерево в останні дні його достигання та що робити після збору врожаю, розповів головний агроном ТОВ «Декор Агро» Валерій Скрипніченко. Подробиці дивіться далі.
Через нестабільні погодні умови цього року достигання черешні відбулося на 2 тижні раніше. Тож фахівці ТОВ «Декор Агро» вже готуються до збору врожаю.
Якщо минулі роки це було орієнтовно 14-15 червня, то в цьому році вже сьогодні маємо 30 травня і завтра вже починаємо збирати ягоду. Вона повністю достигла, набрала своїх смакових якостей і готова до реалізації і до споживання.
Остаточних розмірів черешня набуває в останні кілька днів свого достигання, тож в цей період варто приділити увагу поливу. Поливати дерево слід щодня невеликими дозами. Це допоможе уникнути розтріскування плодів.
Черешня дуже схильна до розтріскування в період достигання в місці кріплення плодоніжки, коли мало вологи, коли недостатньо мікроелементів в плодові, він тріскається і потім, відповідно, гніє і має нетоварний вигляд. І вже така черешня не потрапляє на прилавки магазинів, на ринок.
Обробляти черешню від шкідників та хвороб на цьому етапі вже не потрібно, аби вберегти своє здоров'я.
Захист від хвороб уже ми і шкідників не проводимо, адже термін споживання черешні вже ось наступив, а термін очікування препаратів хімічних більший, тому не вносимо для того, щоб зберегти своє здоров'я і мати гарний плід, який не буде насичений хімічними речовинами.
Після збору плодів на кісточкових культурах, зокрема черешні, вже приблизно в липні слід починати обрізку, аби підготувати дерево до врожаю на наступні роки.
Для того, щоб визріла деревина, не відбувалося надто активного відростання, відбулася закладка плодових бруньок по всій довжині гілки, по всій висоті крони, і дерево спокійно війшло в зиму. Обрізку ми проводимо за 2-3 тижні для того, щоб не відтягнути сильно пізно в холода вже, або коли погода нестабільна, в теплу погоду. Обробили потім фунгіцидами для того, щоб рани зажили, і все. Дерево спокійно входить в зиму. Поливи продовжуємо, не забуваємо, тому що дерево росте, хоч і плоди нам віддало, але дерево росте і формує урожай наступного року і наступних років.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У часи, коли смартфон став невід'ємною частиною нашого життя, навіть бібліотеки знайшли спосіб діджиталізуватися та встановити зв'язок між книгою та молодим поколінням. Про що йде мова, дивіться у наступному сюжеті.
29 травня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували нову сучасну інтерактивну виставку дитячої літератури, яка має відкрити маленьким читачам нові горизонти у світі книг та читання.
В чому родзинка цієї книжкової виставки? У тому, що вона має інтерактивні елементи, які можна активувати за допомогою смартфону. На цій виставці представлена як і сучасна українська література, так і уже добре нам відомі українські народні казки та казки зарубіжних авторів.
До кожної представленої книжки доданий QR-код, відсканувавши який читач потрапить на одну із активностей. Це може бути розмальовка головного героя чи гри «Знайди пару» та «Знайди відмінності». Проте, перш ніж натрапити на ці активності, юний читач має виконати декілька завдань на вибір: розв'язати математичні приклади, встановити правильний правопис слів, дати відповіді на запитання або розгадати ребус.
Мене дуже зацікавила ця виставка, тому що тут можна сканувати QR-коди, там можна пізнати багато цікавого.
Мені дуже подобаються в цій бібліотеці книжки, адже вони цікаві, про доброту, про дружбу. І я, можливо, оберу собі книгу і буду читати.
Мені дуже подобається грати в книжкові ігри. Мої улюблені казки «Спляча красуня» та «Попелюшка».
Маленькі читачі із захопленням сканували QR-коди, виконували завдання та поринали у світ улюблених казкових персонажів через інтерактивні ігри, які також стали гарним методом поєднання цікавого з корисним.
Ті, хто завітають на цю книжкову виставку, зможуть не тільки цікаво провести час і почитати книжки, але й перевірити свої знання та кмітливість.
Катерина Грудніва, Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російський терор повинен програти, життя повинне вигравати. Дякуємо всім у світі, хто нам у цьому допомагає. Слава Україні!